Ірина Білачеу показує довідку від міграційної служби. Розглянути її прохання про надання притулку влада має протягом півроку. Проте минуло вже півтора, а термін розгляду постійно подовжують.
Неудобно для устройства на работу.
Незручно для влаштування на роботу.
Когда приходишь на работу, то, у меня только справка, что я могу здесь находиться один месяц.
У мене лише довідка, що я можу тут перебувати один місяць.
Вільна школа спротиву, якою керує Ірина, це освітній волонтерський проект. Одна із його цілей – боротьба з інформаційними війнами. В Україні Ірина читає лекції про політику, а ще з донькою плете маскувальні сітки для бійців АТО. Після того, як її кілька разів затримували на мітингах у Росії, Ірина зрозуміла, там життя для неї стає надто ризикованим.
На пикете мы как-то стояли с плакатом «Русские, украинцы, братья».
Ми якось стояли на пікеті із плакатами з написами «Росіяни та українці брати, ні війні».
Около Жукова я стояла.
Так мене один чоловік ледь не побив.
«Нет войне».
Катерина Сергацкова, у минулому громадянка Росії, отримала український паспорт з рук Петра Порошенка. Проте її випадок радше виняток. Хоч президент і обіцяв спростити надання статусу біженця, в реальності допомоги немає.
Многие мои знакомые из числа тех оппозиционеров, которым не дают статус беженца, они активно призывают людей из России не приезжать в Украину.
Багато моїх знайомих опозиціонерів, яким не дають статус біженця, активно закликають людей з Росії не їхати до України.
Торік майже 90 росіян звернулися до української міграційної служби. Позитивну відповідь отримали лише семеро. Серед них Дмитро Шипілов. У Росії його засудили до майже року виправних робіт за публікацію в блозі. За його словами, багато прохачів притулку приїхали з власної волі і називати їх біженцями не можна.
Они хотят исключительно из любви к Украине что-то получить.
Вони хочуть отримати статус біженця виключно через любов до України.
Это не тот статус, он не дается как бы за совокупность заслуг. Моя история, она не является никоим образом показательной, да?
Однак це не той статус, його не дають за сукупність заслуг. Моя історія не є показовою.
То, что получилось у меня, это не значит, что получится у кого-то.
Якщо в мене вийшло, це не значить, що у когось теж вийде. Все знову ж таки зводиться до одного: усе треба підтверджувати документами.
Но и все опять сводится к одному, да? То есть все нужно подтверждать документами.
Я це повторюю з літа.
Я это повторяю с лета.
Ірина Белачеу обіцяє, якщо їй відмовлять у статусі біженця, буде звертатися до суду. Повертатися до Росії вона не хоче.